Шановні друзі, зараз простежимо динаміку української політичної культури за часів незалежності. Поїхали. Українська Радянська Соціалістична Республіка, проголошуючи незалежність в 1991 році, зробила крок від тоталітаризму до авторитаризму. За умов тоталітаризму немає жодної політичної конкуренції, немає реальної виборності влади. Хто пам'ятає, той пам'ятає, хто не пам'ятає, той може дізнатися з уроків історії або просто з історичних матеріалів про те, що радянські вибори виглядали так, що був тільки кандидат від блоку комуністів та безпартійних. Ніякої іншої альтернативи не було і бути не могло, і прихильники всіх інших ідеологій були поза законом і переслідувалися кримінально. Крок до авторитаризму був дуже серйозним, оскільки в Україні з'явилася багатопартійність, з'явилася конкуренція політична, з'явилася реальна виборність влади. Але чому ми говоримо про саме авторитарний режим? Тому що дуже багато українців навіть на виборах 1999 року просто не бачили альтернативи президенту Леоніду Кучмі, незважаючи на те, що був величезний список кандидатів. І, власне, саме вже помаранчева революція показала, що українці воліють обирати собі владу і воліють свій вибір відстоювати. А вже революція гідності показала, що українці готові, і не просто готові, а українці будуть питати і вимагати від влади робити те, що вони вважають правильним як суверени. І тому що народ є джерелом влади, і народ буде цю владу реалізовувати в самий прямий спосіб. Зокрема, і через протест. В Росії зовсім інша ситуація. Так, росіяни по великому рахунку зробили цей крок, вони перейшли від тоталітаризму до авторитаризму. І в них також є формальна виборність влади, також є якась формальна опозиція, також є якась формальна конкуренція ідеологій. Але по великому рахунку вони залишаються суспільством, яке повністю підтримує диктатуру і яке по великому рахунку навіть не прагне до того, щоб рухатися у бік демократії. І саме бажання українців жити в демократичному суспільстві і спровокувало сучасний російсько-український конфлікт.